Ісус навчає мудрості, показуючи втретє людську слабкість. Третє падіння Христа звертає увагу на ті наші падіння, в яких ми іноді перебуваємо впродовж усього життя. Це наші залежності. Це гріхи, з яких нам вже начебто не хочеться підводитися. Вони стали нашою другою природою. Це не гріхи слабкості, це не гріхи з вибору. Це гріхи, які вбивають в нас надію. Надію на зміну, надію на те, що ми все-таки зможемо підвестися. Втретє Христос впав біля самої вершини. Можна було залишитися на землі, можна було думати, я вже не маю сил. Нехай затягнуть мене, я не встану. Яка різниця?
А Ісус підвівся і показав, що навіть на вершині, наприкінці дороги можна встати і варто це зробити. Ісус знає, що Небесний Отець дає силу, щоби встати навіть після таких падінь. Мудрість вимагає, щоб і з них підвестися. Господи Ісусе, дай нам мудре серце, серце, яке ніколи не покине надія. Дай нам серце, що не впаде у відчай, не втратить відчуття сенсу співпраці з Твоєю благодаттю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву в дар.